В цьому місці голеностопної кості відсутствує сім сантиметрів кості. Е, І в стопі поранення, удалили кисть, п'ять, п'яту, п'ятку собрали лікарі, е, зробили операції.
сорокатрирічний Віталій Осмаченко останні шість місяців пересувається лише за допомогою колісного крісла. У чоловіка відсутня ліва нога, права ж не відновилася після поранення. Такі травми боєць отримав на війні, коли захищав позиції під Бахмутом.
Диверсійна група зайшла на нашу позицію. Е, Це було вже ніч, ми їх не замітили. Вже замітили, на дистанція була десь вже десять метрів до врага.
Одразу, згадує Віталій, зав'язався бій з російськими окупантами. В той день боєць і був поранений.
Був прильот іменно в окоп, де я отримав таку травму.
Віталій був за кордоном, коли почалася повномасштабна війна. Повернувся чоловік спеціально, щоб захищати країну. До територіальної оборони, розповідає, пішов у перші дні повномасштабного вторгнення. На Донецькому ж напрямку Віталій провів понад місяць.
Був постійний бій артилерії і постійно заходили, атакували групи Д Р Г, які в період артобстрілу вони відходили. Коли артобстріл прекращався, вони обратно починали заходити. Ну, дистанція була, вони відходили від нашої позиції буквально п'ятдесят метрів, не далі.
Ці фото з мирного життя. Віталій двадцять років заробляв міжнародними перевезеннями. Цим, мовляв, і хотів би займатися в майбутньому. Та, каже, для цього потрібна тривала реабілітація. Побратим чоловіка Дмитро Богдановський говорить, аби допомогти Віталію одужати, заснував благодійний фонд.
Благодійний фонд під названням «Спасти побратима». Трошечки вийшло з названням оплашність, ну, спасти. Ну, якщо це, це потрібно буде виправити, ми виправимо.
Дмитро говорить, перше завдання фонду – допомогти Віталію.
Якщо ми справляємося з цим завданням фонду, значить, ми будемо виходити на міжнародний уровень. Є партнери, які в Німеччині, в Польщі готові нам протягувати руку допомоги.
Поки фонд набирає працівників та волонтерів, говорить Дмитро, і наближає українську перемогу у тилу.
Все буде Україна. По-другому нас не устраивает, все буде Україна.
Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Андрій Крамченков. Суспільне новини Суми.